Далі будемо говорити про протидію російській пропаганді, в тому числі в популярному месенджері Telegram. З нами на зв'язку Оксана Мороз, засновниця ініціативи з інфогігієни «Як не стати овочем». Пані Оксано, доброго вечора. Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
А також Ярослав Юрчишин, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова. Пане Ярославе, доброго вечора. Вітаю. Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пане Ярославе, до вас перше запитання, але перш перед тим, як говорити про російську пропаганду та Telegram, поговоримо про позитивну новину. Верховна Рада відновлює трансляцію засідань. Це був довгий процес, мабуть, вас можна привітати із тим, що це нарешті вдалося. Але основним аргументом опонентів відкриття трансляції був безпековий. І от, власне, нещодавно ракета, російська ракета прилетіла по будівлі уряду, приміщення українського парламенту є недалеко від приміщення уряду. Чи не повертає нас це знову до дискусії про безпеку депутатів, ну і вашу в тому числі?
У нас дискусія про безпеку буде до закінчення воєнних дій, тому вона буде завжди. А стосовно того, чи, власне, трансляція засідань Верховної Ради якось під ударом у зв'язку з потраплянням Росії по Кабінету міністрів, ні, вона, власне, постанова вже введена в дію підписом голови Верховної Ради, тому наступного тижня, пленарного тижня, я сподіваюся, що все відбудеться. Ми демократична країна, нам дуже важливо, щоб влада була підзвітна, а підзвітність починається з того, що люди принаймні ознайомлені, чим Рада займається. Тому поки дискусій, ну, про повернення закритості немає, дуже сподіваюся, і не буде, бо зрештою мої колеги Гончаренко, Железняк і так в прямому ефірі ведуть трансляції, звісно, з тими меседжами, які їм необхідні, а журналісти будуть це робити куди більш збалансовано.
Пане Ярославе, я згадав, що це була достатньо тривала дискусія, вона тривала довгий час. Хто найбільше чинив опір? Якщо ви не можете назвати прізвищ чи політичних сил, то хоча б окресліть це середовище, хто опирався відкриттю трансляцій парламенту українського?
А насправді, якби більшість мала політичне бажання і волю, можна було би це зробити вже у дві тисячі двадцять третьому році, одразу, чи навіть витримавши паузу після того, як росіяни відбили з тридцятикілометрової зони навколо, власне, Києва після вдалого контрнаступу, це цілком можна було зробити. Але Прихильників закритості, зрештою, можна знайти в багатьох фракціях, особливо в тих, які в тих групах, які утворилися на осколках опозиційної платформи «За життя». В принципі, по голосуванню за постанову досить чітко можна було подивитися, які фракції голосували менше.
Попри це, будемо слідкувати за відкриттям трансляції українського парламенту. Про тему нашої розмови сьогодні, про Telegram. Щойно перед вашим включенням ми дивилися сюжет ес бе у, коли викрили підлітків, які керувалися через мережу Telegram. Власне, російські спецслужби вербували, завербували підлітків через Telegram і пізніше координували їхню діяльність. Чи додає аргументів цей випадок до заборони, до рішення про заборону Telegram в Україні? Пане Ярославе.
Таких випадків є величезна кількість, візочок і там ще кілька торб. І тут проблема в тому, що потрібна з одного боку політична воля, яка свого часу була для закриття в Однокласники і ВКонтакті. От, і аргументація в Службі безпеки, в поліції, в Головному управлінні розвідки для цього більш ніж достатня. Зрештою, те, що власником Telegram є досі російський громадянин, хоча людина, яка має паспорти інших держав, пан Дуров, і багато інших фактів показує, що це, власне, російська мережа. Але тут є аспект, це популярність цього месенджера. А насправді будь-який політик, особливо той, хто намагається залишитися чи переобратися президентом, двічі подумає перед тим, як закривати мережу, якою користується там від сімдесяти відсотків населення України. З іншого боку, теж відкрите питання, не Telegram, так що? Куди мігрує при закритті Telegram наше суспільство? Ну і, чесно кажучи, дуже великий шанс, що мігрує не в більш захищені месенджери на зразок там Сигналу, WhatsApp, Треми, а щось на зразок Тіктока, от, який з точки зору безпеки моментами навіть більш небезпечний. Так, в ньому немає такої присутності російських спецслужб, але його технологічність є, ну, насправді, для, наприклад, цілей пропаганди може бути навіть набагато вище.
Ми маємо цифри на підтвердження, власне, ваших слів. Це цифри щодо соціологічного опитування, проведеного серед підлітків у Львівській області. Дещо пізніше я наведу ці цифри. Пані Оксано, до вас таке ж саме запитання, як ви ставитеся до заборони Telegram в Україні?
Я абсолютно згідна з Ярославом, що, власне, популярність цього месенджера, вона не дає можливості до якихось таких швидких і радикальних дій. Ми бачимо зараз, що відбувається в Непалі, коли ідуть, зайшла мова за, власне, заборону соціальних мереж, а для багатьох, зокрема для молоді, Telegram є такою соціальною мережею для спілкування. Тому мені здається, що для результативності фокус від закриття зараз потрібно змістити до лобіювання власне, того, щоб Telegram став максимально прозорий, наскільки це можливо. Тому що за нашими дослідженнями, якщо ми дивимося на загрозу Telegram, то так, по базису залишається загроза витоку даних, тому що це російська мережа. Ну ось, але ще й величезну загрозу додатково складають українські анонімні телеграм-канали, які поширюють дезінформацію, які поширюють інформацію, яка, власне, підігрує російські, російським меседжам і так далі. І якщо, власне, зробити принаймні їх не анонімними, тобто, щоб вони відповідали так само, як відповідають медіа по закону про медіа або по якійсь іншій процедурі, яка буде нести, нести певні санкції чи наслідки по їхніх таких діях, от, то це вже зробить важливий крок для того, щоб Telegram, він був менш безпечним, менш небезпечним, тому що є купа досліджень, зокрема видання «Тексти» робило дуже хороше дослідження, яке показувало, що, власне, переважна більшість анонімних телеграм-каналів більш ніж на п'ятдесят відсотків поширюють емоційні маніпулятивні речі, які стосуються подій, пов'язаних з війною, з суспільно-політичним життям і так далі. А деякі анонімні телеграм-канали дев'яносто відсотків своїх повідомлень – це, власне, ось таке нагнітання страху і так далі.
Угу. Угу. Власне, щодо цифри, щодо популярності Telegram, минулого тижня на Львівщині презентували соціологічне дослідження серед школярів.
Власне, щодо цифри, щодо популярності.
Було опитано більше тисячі учнів восьмих-одинадцятих класів із тридцяти однієї школи області. Його, власне, проводили в травні та від травня по червень дві тисячі двадцять п'ятого року. І, власне, один із результатів – це підлітки Львівщини здебільшого отримують новини саме з Telegram. Це сімдесят чотири відсотки. Далі найпопулярніша мережа – це TikTok шістдесят сім відсотків та Instagram сорок дев'ять відсотків. Пані Оксано, як із цим бути? Це реальність, яку, власне, не можна заборонити просто законом. І Telegram – це найновіша, наймолодша з усіх цих мереж. Чому вона отримала таку популярність, власне, як не як месенджер, а як джерело новин? В чому секрет популярності цієї мережі?
В тому, що російська пропаганда системно відпрацювала ще з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року, коли вони почали формувати імідж Telegram як мережі, яка вільна, вільнодумна, не має ніякої цензури. Там почали з'являтися перші анонімні телеграм-канали, які позиціонувалися як суперінсайдерська інформація, і там дійсно публікувалися певні інсайди для того, щоб журналісти це підтверджували і зверталися до них. І, напевне, на початку двадцятого року, після виборів, Був такий бум Telegram, коли Telegram розглядався в тому числі і медіа як джерело інсайдерської правдивої інформації і так далі. І саме звідси почав формуватися шлейф, який популяризував Telegram. Ну і, звісно, ривок додався після повномасштабного вторгнення, коли це просто був один з швидких і доступних способів отримати інформацію, що відбувається.
Угу.
Ось так, крок за кроком він і набув популярності.
Пане Ярославе, продовжуючи цю ж тему, ми говорили про те, що от альтернативою, якщо не заборонити Telegram, це альтернативою може бути виведення в чітке законодавче поле з максимальною прозорістю. Тобто, ну, хочеш писати неправду або бздури в Telegram, то пиши, але підписуйся своїм прізвищем. Маю на увазі усунення оцієї анонімної складової. Чи це можливо, чи парламент, можливо, парламент здійснював якісь кроки, контакти з адміністрацією цієї мережі?
Контакти з адміністрацією Telegram з усіх українських акторів перервалися десь в дві тисячі двадцять другому році, тільки можна було верифікувати як реальні, бо були кумедні історії, коли журналісти зверталися до Telegram, їм відповідав пан Вонг, а потім виявилося, що це був штучний інтелект. Та? От, тобто просто для відмазки поставили там машину відповідати на які запити з України. В цьому починається перша ключова проблема деанонімізації каналів в Telegram. Без реальної взаємодії з адміністрацією це зробити нереально. Тому в даному випадку, і це велика проблема, про неї постійно згадує Національна поліція, оскільки Telegram став собі таким легалізованим даркнетом, поширення наркотиків, зброї, власне, Дурова судять саме за це в Франції. Тому а, тут рішення, у нас є розроблений законопроект, поданий цілим авторським колективом. Перший автор пан Княжицький, там є Микита Потураєв з Комітету гуманітарної та інформаційної політики, я, багато інших колег. Він, в принципі, впроваджує певний рівень відкритості самої мережі і покладає зобов'язання на мережу давати інформацію по запиту та України і вчиняти певні дії, якщо вон, якщо діяльність в мережі якихось каналів суперечить, власне, законодавству України. Ми зверталися по аналізу цього законопроекту до Ради Європи.
Власне, Рада Європи знову ж таки сказала, що санкційний шлях, тобто санкціонування Телеграму, є ефективнішим і швидшим з точки зору, власне, результату. Але так само ми розуміємо, що лише Україна впровадити такі регуляції може. Питання, як ми їх будемо втілювати, та, як ми їх будемо дотискати соціальні мережі, та, там, через систему штрафів, чи, знову ж таки, через систему погроз обмеженнями і тому подібне.
Угу.
Бо Україна для соціальних мереж є досить невеликий ринок. Тому в даному випадку нам дуже важливо консультуватися з нашими європейськими партнерами в першу чергу. По результатам виборів Румунії, впливу Росії на різні виборчі процеси Росії і Китаю, а загалом по Європі, ну, Європа починає в цьому напрямку думати. А, власне, я знаю, що і пані Оксана працювала в експертній групі, яку зібрали для напрацювання рекомендацій щодо взаємодії регулювання з соціальними платформами, власне, для глобальних гравців. Нам дуже важливо, щоб, по-перше, наша регуляція відповідала європейським стандартам, а, ну, бо ми інтегруємося в Європейський Союз, а з іншого боку, щоб Європа а, дещо привідкрила очі а, і визнала те, що соціальні мережі, якщо а, їх вправно не регулювати, та, тобто це не бізнес, це про вплив, це про а, формування суспільної думки, і коли за допомогою, власне, соці- соціальних мереж в демократичній Європі суспільну думку а, формує російська пропаганда чи там китайська дезінформація, то це, напевно, те, на що Європа точно має звернути увагу, а ми своїм досвідом однозначно поділимося.
Угу. А ми ж запитали львів'ян, чи повинна держава регулювати Telegram і як вона повинна це здійснювати, зважаючи на те, що російські спецслужби користуються ним, аби вербувати українців, в тому числі і у Львові. Їхні відповіді дивіться на екрані.
Потрібно закривати. Як це зробили свого часу з мережею ВКонтакті і Однокласники, переходити на більш безпечні месенджери, які там а-ля WhatsApp і Signal, і привчати людей до нового типу комунікації.
Я не знаю, яка його доля. Ну, для мене, наприклад, не є проблемою перейти в якусь іншу соцмережу. Вже тепер WhatsApp, всюди є новини. Тобто, яка доля Телеграму, <laughs> чесно, мене більше цікаво, яка доля України.
М, Ну, взагалі складне питання. Е, Напевно, треба відмовлятися, але само собою, що у нас має бути якась альтернатива, а не просто відмовитися і там переписуватися голубами чи якимись е, чи листами, щось таке. Ну, треба якусь альтернативу обов'язково, але прямо зараз я думаю, що від Телеграму таки більше користі, ніж зла. Хоча зла, зла також достатньо.
Не потрібна вона нам. То, що пов'язано з руснею, нам зовсім не потрібно.
Ні, я думаю, немає значення Telegram. Я думаю, це залежить від кожного з нас.
Знести нафіг ти все.
Ну, небезпечно, але зазвичай вся інформація, ну, першочергово вся береться з телеграм-каналів. То, ну, не знаю, двояка така думка. Можливо, і потрібно, бо ну, більше чат-ботів, які є дійсно з російської сторони. То ми за закриття.
Не можу дати відповідь чітку, але я часто користуюся Телеграмом. У мене студенти користуються Телеграмом, тому я проти його заборони.
Мені здається, кожен сам може е, фільтрувати десь. Потрібно йому користуватися соцмережею цією чи ні.
Такими є відповіді львів'ян на наше запитання, чи потрібно регулювати або ж закривати Telegram як соцмережу. Пані Оксано, в мене до вас запитання. Якщо хочете, ви можете прокоментувати відповіді львів'ян. Я не думаю, що вони вас здивували у своїй різноманітності, так би мовити. Але я би хотів поговорити в ширшому контексті про інформаційне поле, в якому ми перебуваємо, ми як українці, але, власне, через призму російської пропаганди. Ну, здавалося би, що на четвертий рік повномасштабної агресії, на одинадцятий рік в російсько-української війни, в українців мав би випрацюватись, напевно, якийсь певний імунітет від російської пропаганди. Чи так це, чи спостерігаєте ви свої, у своїх дослідженнях, чи стали українці більш розбірливими у сприйнятті інформації?
І так, і ні, тому що якщо розуміти під російською пропагандою те, що було на початку війни в чотирнадцятому році, розп'яті хлопчики і так далі, то так українці дійсно навчилися це розрізняти, але й Росія перестала такими методами працювати. До цього додавався ще інший момент, дуже важливий, це те, що згідно світових трендів і українських, сорок відсотків українців взагалі не читають новини. Маніпулювати людьми, які не в курсі ситуації, значно простіше, ніж людьми, які, власне, зорієнтовані і розуміють. З іншого боку, є двадцять відсотків фактично українців, які навпаки сидять постійно в новинах, і ними так само легко маніпулювати, тому що це вже перенасичення інформацією. Тобто ось такий, така комбінація того, що з одного боку змінюються новинні тренди, як люди споживають інформацію, З іншого боку, змінюється російська пропаганда, і вони беруть реальну нашу проблематику і з нею працюють, а не вигадують розп'ятих хлопчиків. Ну от, з третього боку, популярність таких соціальних мереж, як TikTok, які завдяки своїм алгоритмам значно легше маніпулюють і швидше маніпулюють людьми. Ну от, це створює, ну скажімо так, нерівноцінні умови для того, щоб людина самостійно, без значної участі якихось інших гравців могла цьому опиратися.
Угу. Угу.
Тому тут важливе питання поява системи в державі, яка б формувала альтернативне інформаційне поле, в якому людину підштовхувала до релевантних джерел інформації, в якому давала відповіді на складні питання. От, не власне пропагувала там, що все добре і все прекрасно, як це часто можна побачити, наприклад, в марафоні. От, а власне саме відповіді на складні запитання, від відсутності яких відштовхується Росія в своїх інформаційних операціях.
Власне, тут за логікою подій я маю звернутися до пана Ярослава. Як цьому протидіяти? Ми, пані Оксана згадала про нацмарафон, популярність його падає уже третій рік поспіль. Зрозуміло, що він не може бути альтернативою ані телеграм-каналам, ані тіктоку, ані іншим соцмережам. Що має робити держава для того, щоб протидіяти вмілим маніпуляторам з одного боку, а з іншого не перетворитися на таку собі а, міні-Росію в вишиванках? Пане Ярославе.
Це має бути комплексний підхід. В першу чергу не досить лише перейменувати Міністерство культури, додавши до його назви стратегічні комунікації, потрібно стратегічні комунікації вибудовувати. І цей, ця робота не може бути лише роботою держави. Тут потрібно залучати всіх гравців, громадські організації, експертне середовище, бізнес, медіа, так, так, щоб ми, власне, своїми такими напрацьованими стратегічними наративами, як всередині країни, так і назовні, ну, фактично переходили від такого там захисту і протидії та до формування а, картинки і її просування. Складно, але іншої альтернативи у нас немає. Тут є дуже багато компонентів. Це є посилення фактично переведення на системний рівень, особливо з боку держави, питання медіаграмотності, навчати розрізняти фейки, при тому глибинні фейки, так, треба вчити в офіційній системі освіти, залучаючи неформальну освіту та а, інші методи. Та це добре, що в нас вже з'явилися спеціалі... спеціальності в навчальних а, закладах, зокрема там в Академії Служби безпеки України, осінт-спеціалістів, та, але це з'явилося, ну, буквально недавно. Та, тобто тут теж дуже важливо в цих всіх моментах працювати. А стосовно, власне, влади, на жаль, у нас далі панує логіка минулого століття, якщо там не позаминулого, про те, що інформацію можна контролювати, це нереально. А в постінформаційному суспільстві з інформацією можна працювати. Треба комунікувати, треба давати можливість збалансованого, різноманітного інформаційного продукту. І так, єдиний марафон себе вичерпав. Якщо він ніс позитиви на початку як джерело певної інформації, хоча одразу ж почав програвати телеграму і за оперативністю, і за, скажімо так, багаторівневістю інформації, то зараз він просто це витрата державних коштів ні про що. Бо ні його рівень довіри, ні його рівень популярності не дає можливості, в принципі, хоч якось його вважати механізмом формування суспільної думки чи каналом комунікації. Тому потрібні стратегічні комунікації, потрібна постійна щира розмова з суспільством, потрібне формування, посилення навичок, власне, критичного мислення. От, і точно треба взаємодія всіх гравців в цьому процесі.
Пане Ярославе, а ми розуміємо, що зараз осінь, триває підготовка до, даруйте за тавтологію, підготовки до бюджетного процесу, то, можливо, ви вже знаєте, а що там з фінансуванням національного марафону на наступний дві тисячі двадцять шостий рік, чи є він в проектах, які суми, чи, можливо, його і справді вже не буде?
Він, на жаль, є. На нього буде коштів менше, особливо якщо брати там інфляційні процеси, але це все одно будуть кошти, які можна було би використати куди більш ефективніше, замість того, щоб з державного кишені підтримувати досить часто приватні канали, от, тільки через те, щоб мати собі комфортне інформаційне середовище для уряду, для Офісу президента, тобто для влади. Це занадто дорога розкіш, а, така свій комфортний єдиномарафонний бабл, щоб його утримувати вже на який рік війни.
А чи можете ви назвати суму, які передбачені в проєкті бюджету на наступний дві тисячі двадцять шостий рік на національний марафон?
Зараз цих сум ще не існує, тобто там пішли тільки бюджетні запити, і тому, ну, але а, відштовхуватись можна від попередньої там суми, і це, ну, великі кошти.
Угу. Пані Оксано, на саме завершення нашої програми я би запропонував вам, можливо, підказати представникам влади, як дати собі раду з засиллям дезінформації та пропа- російської пропаганди. Можливо, те, що не назвав пан Ярослав Юрчишин.
Давати відповіді на складні запитання – це єдиний шлях, який може, власне, дати змогу в поточних умовах при купі різних обставин починати ефективно працювати. Тому що там, де немає відповіді по мобілізації, по роботі з сім'ями, пропавших безвісті і так далі, і так далі, зниклих безвісті, от, власне, в цьому народжуються російські інформаційні операції. От, і, власне, якщо ми будемо постфактумом реагувати, постфактумом тушити пожежі, які, власне, утворюються, то Росія завжди буде попереду через фінанси, через системну роботу і так далі. Це швидкий шлях, який чомусь найважче зробити, тому що ніхто не хоче брати на себе вогонь по роботі з проблемними питаннями, хоча їх достатньо багато вже назбиралося.
Дякую вам за ці відповіді. Оксана Мороз, засновниця ініціативи з інфогігієни «Як не стати овочем», та Ярослав Юрчишин, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова, були гостями цієї частини нашого ефіру. І говорили ми про те, як Україна має протистояти російській пропаганді, в тому числі в мережі Telegram.